Салют, танкіст! Бабка на зв'язку. А в сьогоднішньому відосі обговоримо і розберемо новий івент Дюна частина 2, який заїхав в World of Tanks Blitz. Ну але для початку по класиці став палець вверх цьому відео та підписуйся на канал. Тобі не тяжко, а мені приємно. Ну а ми поїхали. І ось так виглядає івент. Ось так виглядає ланцюг самого івенту, який має 60 рівнів, і останній 61 рівень, так скажемо, безкінченно ти можеш відкривати контейнери. Ну а тепер давай розберемося, що потрібно зробити, щоб пройти цей івент. Для початку, що я хотів би сказати, бо в мене це дуже, якби, я не знаю, якось негативно до таких речей відношуся і дуже неприємно стало через те, що розробники спочатку закинули ціну за дешевший пропуск в $8, але через декілька годин ціна змінилася на $12. Ну, якби, я рахую, що це неправильно. А як рахуєш ти і чи встиг купити по дешевшій ціні, пиши в коментарях. Ну а ми давай розбирати далі івент. Є три варіанти, як тобі проходити івент. Безкоштовно, без донату, ти закриєш плюс-мінус 21 рівень. Я вже все порахував за тебе, не хвилюйся. Що ти отримаєш за 21 рівень? Купу бустерів, якийсь аватар, отримаєш квест, в якому буде теж аватар і два колекційних предмета, нічого цікавого. Отримаєш один і другий контейнер. Випробуєш свою удачу, я впевнений, що знайдуться люди, яким випаде по 5 тисяч золота. Можливо, і в двох цих контейнерах по 5 тисяч золота отримають 10 тисяч. Безкоштовно, просто, просто безкоштовно. Тому я заздрю таким людям, яких так фартить. У мене так ніколи не фартить. Ну і в принципі, на 21 рівні ти отримаєш ще 20 бустерів золота. Все, що тут є цікаво. Ну, ще є камуфляжі, ось можна подивитися, як він... Так, не сюди. Можна подивитися, як він... Стоп, не можна глянути, як він виглядає? Ну, це не прикольно. Камуфляжі, X3, якісь колекційні предмети, певно, такі самі, як і в наказі. Бустери, бустери, бустери і кредити. Більш нічого цікавого. А от уже якщо ти купиш пропуск за $12, ти відкриєш мінімум 31 рівень. Це залежить ще від того, що може тобі щось з контейнера випаде і так далі. Тут уже набагато більш цікаво. Окрім того, що ти забереш два контейнери, купу бустерів і камуфляжів, Ще є аватар, третій контейнер, знову купа бустерів. І саме цікаве тут це колекційний танк 8 рівня. Доволі футуристично він виглядає, ось за ціни. Як на мене, я б хотів би таку собі машину поставити в ангар в колекцію. А що скажеш ти? Пиши в коментарях. Навіть чисто через вигляд цієї машини. Тому що характеристиків ще я не дивився, да і в принципі це потрібно обкатувати. Я люблю більш покатати, щоб зрозуміти, що це за танчик. Та й думаю, огляд на нього скоро буде. І за 12 доларів поставити в ангар танк 8 рівня, ще й колекційний, який, якщо тобі не сподобається, ти можеш продати за золото, думаю, за 3750 золота. То це, як на мене, прикольно. Ну і все. Все, що ти цікаве, отримаєш з того, що ти заплатиш 12 доларів. А от якщо ти вже заплатиш 24 долара, то ти, я думаю, я не рахував, якщо чесно, але мені здається, що ти до кінця пройдеш цей івент. Тут ще є ось такий наказ. В цьому наказі аватар, камуфляж і знову аватар. Більш нічого такого немає. Знов контейнер, контейнер, контейнер. Ну, тут вже більше контейнерів повідкриваєш, тут інший вже якийсь камо є, знов контейнер, ну і в кінці контейнер. В принципі, за 20 доларів, я, як на мене, не варто докуплювати і відкривати ці контейнери. Хіба пробувати свою удачу і витягувати звідти золото. Але давай глянемо на шанс на золото. 5 тисяч піввідсотка. Ну да, звичайно, скоріш всього тобі дропнеться 100 або 200. В основному так і буде. Людям буде падати по 100-200 золота. Там одиницям буде витягуватися нормальні суми. Камуфляж. Камуфляж. Що за баг, що за камуфляж? Для Мауса. Але, я так поняв, переглянути його не можна. Ну, добре. Ще може випасти тобі з контейнера від 100 до 1000 прянощів. Що може бути доволі непогано, і тобі дасть ще один рівень, і ти з того рівня отримаєш собі ще якийсь бустер. Ну добре, давай підіб'ємо підсумки. Якщо проходиш на халяву, проходь танчик, ти не отримаєш 100%, ну але забереш ще всякі якісь тобі плюшки до сховища. І плюс тебе є два шанси витягнути по 5000 золота. Може, тобі щось пощастить. За 12 доларів ти гарантовано отримуєш танк. Ну і, в принципі, те саме майже, що за безкоштовно, тільки ще там плюс один контейнер і трішки бустерів зверху. А от уже за 20 доларів ти, в принципі, пройдеш весь івент. Але я рахую, за 20 доларів не потрібно купувати. Навіть якщо в тебе є гроші, для чого тобі? Випробувати свою удачу на цих контейнерах, бувають контейнери набагато краще, повір мені.
Ну і в принципі все. Свою думку я сказав, ти свою пиши в коментарях, я прочитаю, відпишу кожному. Ну а на цьому, думаю, відос можна закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.